Казка Ох. Українська народна казка для дошкільного віку. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був один син. Та й таке ледащо той одинчик, що й лишенько. Нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Ніколи і не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб їси. Так йому не до того. Сиди та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: що ти таке, старий, думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв, може б його чужі люди до чого вивчили. Порадились батько і отдав його в кравці вчитись. От він там побув днів зо три та й утік, виліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця шевства вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його вибив і отдав ковальства вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько: що робити? Поведу, каже, ледащо у інше царство, де найму, то найму. Може, він відтіля не втече. Взяв його й повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс. Притомились трохи, а так над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду, odpoчину трохи. От сідає на пеньок та: ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж до коліна. Що тобі? Питає, чоловіче, треба од мене?
Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялося? Та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок. Коли кликав. Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Пита Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду цю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене. Я його вивчу, тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодились. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці все зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай, каже Ох наймитку, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець рубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина і випала з того пепелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторошніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати. Той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. Наймит знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його і втретє, та знов сприснув вуглину живущою водою із того ледащого парубка, та став такий моторний та гарний козак, що ні здувать, ні згадувать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!»
Ох і виліз із того пенька та й каже: "Здоров був, чоловіче". "Здоров, Ох". "А чого тобі треба, чоловіче?" питає Ох. "Прийшов, каже, по сина". "Ну, йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме". Чоловік і пішов за Охом, приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігало з такого півнів. "Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?" Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один, не впізнав. "Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене". Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знов йде до Оха, прийшов до пенька. "Ох, каже. Ох до нього виліз. "Іди, каже, пізнавай". Увів його в кошару. Аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. "Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік служитиме у мене". Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до Оха, іде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко, білий і одежа на ньому біла. "Здоров, чоловіче". "З доброго здоров'я, діду. Куди йдеш?" "Іду, каже, до Оха, виручать сина". "Як саме?" "Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові удав у найми свого сина, і з якою умовою. Каже дід, погано. Чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? "Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься, то твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. "Ох, каже. Ох виліз до нього і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, накликав голубів, назлітались їх сила, і все один в один. "Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш твій, а не пізнаєш мій".
От всі голуби їдять пшениці, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так бери. Взяв, перекинув того голуба і став з нього такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було. Син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде, глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 карбованців. Тільки продавайте без ретязя. От у вас і гроші будуть, розживемось. Ідуть та йдуть. Аж так на узліссі собаки ганяють лисицю та ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добре, хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? 300 карбованців, без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо на 100. Ні. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знов на лисицю. І він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Ідуть та йдуть, батько й каже, що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись, хату полагодить. Не журіться, тато, буде ще. Тут, каже тату, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколем, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за 300 карбованців без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Так зразу і насів того перепела. Паничі побачили, це твій сокол? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапки.
Ми йому парчиво зробимо. Поторгувались, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетить, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тато, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців. Тільки продавайте без недоузка. От доходять до містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоузок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут понасходилось купців, торгуються. 1000, каже, без недоузка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоузок? Ми собі срібно позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000, без недоузка. Ге, дорого, батю. Візьми 500 з недоузком. Ні, не рука, каже батько. Ну 600 бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік не спускає. Ну бери, батю, тільки з недоузком. Е, ні, цигане, недоузок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоузок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з недоузком. Чоловік подумав, недоузок, який там 3 гривни вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взяв гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох, перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нижче хмари, от спустились у ліс. Приїхали до оха. Він того коня поставив на стані, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганяться за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та: «Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою».
Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Знов що нажене щука окуня та: окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець отстовбурчить пірця та й каже: коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганялись щука за окунем. Та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться, який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через який час? Доповіли цареві, що прийшов якийсь купець. А то ох купцем перекинувся. Цар вийшов, що тобі треба? Так і так, їхав я, каже ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий та й опустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просить, щоб оддала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові, отдай. А ох так просить. Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось воно по всій хаті. А ох, недовго думаючи, перекинувся півнем, та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював, а одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно і вилетів геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалась одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, за ним моє щастя. Цар довго морщився, як то за простого парубка отдати свою дочку, а далі порадився, та взяли та й одружили їх. Та таке весілля справляли, що весь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.